Враження таке, знаєте, не негативне, але з перспективою розвитку, я би сказав би так. На жаль, ми програли, але ключовий епізод — це було вилучення Сухоручка. Це зрозуміло і так. Так що потім терпіли, не терпіли, і два стандарти ми пропустили, от і все. На жаль, що не змогли нічого зробити попереду, зацепитися за м'яч і зробити щось таке конструктивне. От і все.
Як вважаєте, два пропущені м'ячі після стандартів – це помилка оборони чи воротаря?
Це помилка всієї команди, тому що на стандартах працюють всі до одного, вони знають, що робити, а коли не вистачає одного футболіста на полі, бо Сухоручко він діє завжди по м'ячу, знають всі, воно все награно і так, і так. Але коли одного не вистачає, оця, знаєте, цепочка зламається колись. І от тому нас трішечки не вистачає.
Як налаштовували команду в роздягальні після того, як в додатковий час вилучили Сухоручку?
Та ні, ми наоборот заспокоїли, тому що в футболі плюс один футболіст це не таке велике, не так просто ще виграти гру. Так що ми наоборот заспокоїли хлопців і їх налаштовували на багато-багато чорнової роботи, тому що Олександрія вміє на м'ячі працювати, і ми також вміємо і без м'яча працювати. Так що, вийшло так, як вийшло.
Чи готувалися ви до такого пресингу Олександрії, чи суперник вас чимось здивував все-таки?
Та ні, та ми готувалися до пресингу, ми бачили, що вони можуть, і ми знали, переглядали. Все вроді би, знаєте, коли команда одна знає про другу майже все, і так з одної сторони, так і з другої, переходять, саме головне, починаються деталі. Гра один в один, хто програв, вже назад не повернеш. От і все.
А от в чому вбачаєте причину того, що сьогодні майже не вдавалося нам створювати атаки?
Олександрія відразу накривала, вони відразу накривали нас і трішечки, напевно, не хватило спокою в роботі з м'ячем. Десь треба було м'яч прийняти, десь віддати, десь перетримати його, десь треба було в один дотик зіграти. Так що нічого страшного не сталося. Я вважаю, да, на жаль, ми програли, але є над чим працювати.
Наступний матч ми вдома приймаємо «Динамо», і Сухоручко пропускає цей матч.
У нас є ще один нападник Богдан Кобзар. Як будете вирішувати цю ситуацію?
Ну, будемо вирішувати. Будемо вирішувати. У нас є ще неділя, будемо вирішувати.
В принципі, досить тяжкий матч. Єдине, що, звісно, коли було видалення команди суперників, нам стало полегше. Да, в нас, в принципі, ми використали лишнього гравця і ті голи, які ми забили зі стандартів, я рахую, що в нас було ще досталь моментів, де ми могли і, скажімо так, робити рахунок більш, скажімо так, достойним. Тому нелегка гра, да, щільна оборона суперника, злагоджена. Тобто, поки що, мабуть, треба відмітити, що нам тяжко, да, відкривати, да, щільну оборону, тому працюємо над цим і будемо працювати, щоб покращитись.
Будь ласка, ваші запитання.
Руслан Петрович, вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Перше питання вже хочу розкрити. Ви вже сказали, що важко розкривати оборону. Так виходить, що Олександрії важкіше грати проти команд з нижньої половини таблиці. Втрата очок за Оболонню сьогодні Лівий Берег, перший тайм був такий плюс-мінус рівний. Чому так?
Так, я з вами згоден. Ну, я думаю, що це ми зростаємо. Да, якщо брати попередній рік, да, сезон, то ми, ви знаєте, да, ми боролись за другі місця, і зараз цей тягар, да, кожний матч це потрібна перемога. Це, звісно, що є, скажімо так, такий тягар на хлопцях, вони хочуть, розуміють, іноді роблять якісь дії на емоціональні. Да. Коли ти хочеш скрити щільний захист, потрібна перш за все ця структура. Я про це вже говорив хлопцям. Друге, знаходити, да, цей простір, туди вбігати, вриватися. А це, скажімо так, швидкісна робота, яку ми повинні робити. І якщо до цього додати, де ми губимо м'ячі, потрібно вступати в відбір тут же, то якраз от ці аспекти, над цим ми і працюємо, тому що коли суперник в щільній обороні, якраз знайти цей вільний простір дуже, дуже тяжко. І потрібне розуміння, потрібна структура і потрібне розуміння гравців бачити цей простір і приймати правильне рішення. Якраз над цим ми і працюємо.
Сьогодні два голи були забиті після стандартних положень. Чи відпрацьовуєте ви додатково це на тренуваннях і скільки ви уваги взагалі приділяєте цьому компоненту?
Так, ми працюємо над стандартними положеннями. Я задоволений, що в нас в цьому сезоні якраз те, над чим ми працюємо, у нас виходить.
Я думаю, що гріх, мабуть, не, скажімо так, наших двох габаритних захисників якраз в цій ситуації вони нам допомогли, коли дійсно тяжко, да, десь оборона, щільний захист, нема простору, якраз стандартні положення в цей момент вони приходять, коли ми ще забиваємо з них, то воно дає додаткову впевненість. Тому я дуже задоволений, що якраз в таких тяжких матчах ми знаходимо, да, ці стандартні положення і вириваємо ці матчі.